До складання присяги приступіть.
Я, Марченко Ярослав Віталійович, вступаючи до лав кадетів, урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, готуватися обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
80 учнів Кропивницького ліцею «Сокіл» склали присягу на вірність народу України. У кадети посвятили шестикласників, їх 43. Десятикласників, яких 37, посвятили в ліцеїсти. Це учні, які обрали військовий профіль навчання, розповів директор Сергій Сторчаус.
Для того, щоб вони відчули свою приналежність до нашої великої родини ліцею «Сокіл», яку ми плекаємо вже на протязі останніх 20 років.
У нас дуже важливе це рішення. У нас теж тато військовий. Ми дуже підтримуємо сина в цьому виборі, стараємось все, щоб було так, як йому цього бажається, хочеться.
Це в першу чергу саморозуміння те, що якщо прийде час захищати Україну, я обов'язково стану на захист української нації.
Я обрала військовий напрямок, тому що хочу стати військовою. І це зрозуміло, коли почалася повномасштабна війна.
Присягаюсь виконувати свій кадетський обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народові.
На присягу сина прийшов військовий розвідник Віталій Алєєв, якого звільнили з полону у вересні цього року. Розповів, у Збройних силах України служить з 2020 року.
Ми вже знаходилися дев'ятий місяць в Луганській області. І от на початку попали в оточення, потрапили в полон. 22-й рік, 25 лютого. 2,5 роки в плену. Звільнився з полону, нас обміняли 14 вересня цього року.
Говорить, на посвяту сина приїхали всією родиною з Житомирської області, куди переїхали з окупованої Каховки у травні 22-го.
Я навчаюсь в 10 класі. Хотів на військового ще з 7 класу, бо хочу захищати свою батьківщину, рідних.
Збагачуйте себе дружбою зі своїми товаришами, бо в цьому світі товариськість і дружба – це велика цінність. І, напевне, кожен з наших воїнів сьогодні може вам сказати, що у тому холодному окопі немає більш нічого цінного, як товариш, котрий може захистити.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.